Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, яка вже закінчується. Код даної позиції 911, шорти спортивні, достатня кількість фірмових моделей відомих брендів Adidas, Nike, Reebok, Wilson, Adidas. В достатній кількості в даній позиції. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що дана позиція вже закінчується, в наявності залишилися останні три мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Nike, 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 Champion, Champion, Starling, Starling, Asics, Asics, Fila, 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 Fila. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати шорти спортивні під кодом 911, так як в наявності залишилося останні три мішка. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 911, шорти спортивні. Америка. Всіх розмірів, достатня кількість фірмових моделей відомих брендів Adidas, Nike, Puma, Starling, Fila, Champion. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код даної позиції.
911 шорти спортивні. Америка всіх розмірів, достатньо кількості фірмових моделей відомих брендів. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки з даної позиції, покваптеся, так як в наявності залишилося останні три мішка. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо код даної позиції. 911 шорти спортивні. Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Ми чекаємо на ваші замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Новинка цього сезону, код даної позиції 911, шорти спортивні. Дана позиція вже закінчується. Встигніть придбати, в наявності останні три мішка.